А зараз ми поговоримо про релігійні відносини. Насправді тут дуже все просто. Одна проста дата у нас в програмці, але треба прокоментувати. Для того, щоб у нас було повне розуміння, давайте згадаємо взагалі, як влаштована православна церква, які є посади, яка ієрархія, організація влади, і тоді нам всі релігійні процеси стануть більш зрозумілими. В православній церкві найголовнішими людьми є патріархи. Їх декілька. Ну, пояснюю, чому декілька. Це ще давня візантійська традиція. Один патріарх на одну частину світу. Константинопольський патріарх – Європа, Антіохійський – Азія, Олександрійський – Африка. Це все можна не запам'ятовувати, це просто, щоб зрозуміти саму логіку. Значить, декілька патріархів, влада над якими розповсюджується над церковними парафіями в цілих величезних регіонах. Ми почули, що в Європі Константинопольський патріарх, ось ми вже знаємо, він взагалі найбільш авторитетний серед усіх. Ось ми вже знаємо, хто керував, був верховним керівником православної церкви на території України протягом століть. В 16 столітті з'являється ще один патріарх, самопроголошений великою мірою московський. Чому так? Справа в тому, що в 16 столітті єдина країна по-справжньому велика, де православна релігія була державною і обов'язковою, це Московське царство. Відповідно, Московська церква була найбагатшою, і в певний момент вона вирішує з цим скористатися і от проголошує себе статус патріархії, найвищий статус. Тому що всі інші патріархи були в дуже такому, ну, пригніченому, несприятливому становищі, вони всі жили на території Османської імперії, яка була ісламською державою, вони всі були бідні, от в буквальному розумінні бідні. І, ну, люди з великим моральним авторитетом серед православних, але з невеликими ресурсами. Московський патріарх, він дуже і дуже багатий, вже починаючи з 16 століття, ну, це йому дозволяє проголосити себе патріархом, а всі інші погодилися, незважаючи на певні там моменти з церковним, з порушенням церковного права. І ось, а тепер, що ж, як же ж організована влада в межах регіонів великих чи окремих великих країн? Там митрополії, митрополити. Тобто патріарх – це вища ланка, митрополити – це рівень вже великої країни чи певного великого регіону. В Київській Русі і потім довгий час в Східній Європі була Київська митрополія, це от головна одиниця. Київська митрополія підпорядковувалася Константинопольському патріарху традиційно. І ми вже з цими сюжетами стикалися. В сьомій темі ми говорили, що ось Київська після унії, Київська митрополія залишилася без митрополита. І тоді один з патріархів, правда, не Константинопольський, Єрусалимський, на прохання Сагайдачного відновив в 1620 році, призначив нового митрополита, нових єпископів і так далі. І ось Київська митрополія, вона підпорядковується Константинопольському патріарху, але вона цікава, звичайно, і московського патріарха. Тим більше, що коли відбувається все більш тісна співпраця Гетьманщини Московського царства, лівобережної Гетьманщини Московського царства, дуже швидко з'ясовується, що православна церква на території України, тобто Київська митрополія, вона більш розвинена в всіх відношеннях, там її культурний, освітній рівень, тих інституцій, які з нею пов'язані, набагато вищі, ніж те, що є в Московському царстві. І тому, звичайно, що московського патріарха вона дуже і дуже цікавить. Ну і московського царя цікавить, тому що зміцнення політичної влади означає, мало би поєднуватися зі зміцненням церковної влади. Як проблема вирішується? Вона вирішується дуже просто, буденно. Московський патріарх, який, ну, за допомогою там державної влади, маючи величезні ресурси, просто викупив, ну, скажімо чесно, це дуже чітко впливає з історичних першоджерел, просто викупив Київську митрополію. Він скористався тим, що патріарх Константинопольський в Стамбулі під владою султана, дуже вразливому становищі, прикрому, бідний, утиски від турецької влади, і московський патріарх його просто присилає йому там ну, такі суттєві великі суми, і Константинопольський тогочасний патріарх не встояв. І погодився. Київська митрополія і вся православна церква на території України, в першу чергу Гетьманщини, підпорядковується московському патріарху, і це проблема, тому що це ще одна сторона посилення впливу московської влади, московського царства. Це ще один крок до того, щоб прив'язати Гетьманщину до московського царства.